1 січня 2014 року у місті Суми відбулася смолоскипна хода, приурочена до 105-ї річниці від дня народження провідника української нації Степана Бандери. Вшанувати пам'ять видатного героя України вийшло більше двох сотень сум'ян. На початку заходу вишикувана колона із гаслом «Бандера наш герой» рушила містом із запаленими смолоскипами. Націоналістично налаштовані сум'яни долучалися до ходи під час її проходження вулицями міста. Постать Степана Бандери у сучасному українському суспільстві зараз як ніколи актуальна, бо уособлює образ боротьби за національну ідею всієї української нації. Зараз різні українофоби та україноненависники спекулюють на образі провідника ОУН, формуючи неправильне і хибне бачення його постаті в історії. Тому, проводячи ходу, ми мали на меті не просто відсвяткувати день народження велетня українського духу, а й донести людям суть феномену героїзму Степана Бандери. Це наш герой, це наша історія. І ми повинні зламати совєтські стереотипи, щоб наповнити Україну українським змістом. Справа та діло Степана Бандери живе й на Східній Україні, не дивлячись на стереотипи. І у сучасних реаліях українці повинні об'єднатися від заходу до сходу під гаслом Бандери. Ні на що не здадуться навіть найкращі нагоди й готовність допомогти, якщо сама нація не виборює і не кує своєї долі власною боротьбою, зазначив заступник голови Сумської міської організації ВО «Свобода» Володимир Луговий. Хід завершився мітингом біля меморіальної дошки очільнику Сумського проводу ОУН Семену Сапуну.
Сапуну! Тричі! Слава! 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 Героям слава! Героям слава! Героям слава! Понад усе! Понад усе! Степанові Бандері тричі! Слава! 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 Степанові Бандері тричі! Слава! Слава! Слава!